Цю задачу розв'язали правильно тільки двадцять дві цілих вісім десятих відсотка учнів. Тому також варто звернути на увагу, тим паче, що це, ну скажімо так, трошки новий формат. На попередніх іспитах не було, а в цьому році в кожному варіанті була схожа задача. Циліндр і пряма чотирикутна призма мають рівні висоти. Основою призми є ромб, діагональ якого дорівнює дванадцять і шістнадцять сантиметрів. Давайте одразу робити рисунок. Циліндр. І я намагаюся зображати і пряму чотирикутну призму саме так, щоб вони мали однакову висоту. Рисунок допоможе нам систематизувати умову і більш чітко відповідати на питання. Тоді радіус основи циліндра дорівнює стороні ромба. Це в нас ромб, нагадаю, з діагоналями дванадцять і шістнадцять. І його сторона буде якраз дорівнювати радіусу циліндра. Обчислити об'єм заданої призми, об'єм ми шукаємо, якщо площа бічної поверхні циліндра дорівнює чотириста пі. От така умова задачі. Об'єм призми буде дорівнювати площі основи помножити на висоту. Отже, нам потрібно знати площу основи. І я нагадаю, що ромба вона дорівнює одна друга добутку діагоналей, тоді одразу визначається, ця формула є в довідкових матеріалах. Отже, нам необхідно знайти тільки висоту. Що ми знаємо? Площу бічної поверхні циліндра. Також нагадаю цю формулу два пі ер аш. І можемо скористатися, що вона дорівнює чотириста пі. Але нам необхідно знати цей радіус. Він дорівнює стороні ромба. Якщо у ромба діагоналі дванадцять і шістнадцять, а згадайте, діагоналі ромба перпендикулярні, тоді ще й точкою перетину навпіл діляться, тоді буде половинка шість, вісім і сторона буде десять. Ви можете шукати цю сторону за теоремою Піфагора, можете використовувати Піфагорову трійку. Ця задача не є задачею з розгорнутою відповіддю. Тоді я можу написати, що радіус дорівнює А стороні ромба і дорівнює десять, тому нам достатньо просто обчислити. Отже, ми можемо тепер визначити, знаючи радіус, визначити висоту циліндра і, відповідно, висота така ж сама і у нашої призми. Тому я позначу тут аж велике, щоб ми не заплуталися з вами. Отже, два пі ер, і замість r я підставляю десять, помножити на h дорівнює за умовою чотириста пі. На пі можна поділити, тоді чотириста поділити на двадцять, два на десять – двадцять, буде дорівнювати двадцять.